Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про спорт і туризм. У 25-му році Harley-Davidson випустив модель Pan America ST, саме ось цю. Вона відрізняється від звичної для вас уже Pan America Special тим, що вона нижча, вона має коротшу базу, менший винос вилки і менший кліренс, тобто вона компактніша і керованіша. Дуже класно підходить для міста за рахунок цього, і дуже-дуже вона любить серпантини та гірські дороги. Тому ви отримуєте універсальний мотоцикл. Так, вона не любить їздити по поганим дорогам, але не всі люблять погані дороги бездоріжжя, тому саме такий мотоцикл. Двигун 150 сил, режими їзди, які доступні без доплати, без нічого, одразу в базі. Підігріви ручок, комфортні сидіння, до речі, є там роз'єми для підігріву ваших речей. До речі, цей мотоцикл під подорожі можна обладнати різними багажними системами, пластикові кофри, алюмінієві, м'які. Також можна встановити захист глушника, захист радіатора. До речі, мотоцикл має квікшифтер, який працює вверх-вниз, і це ще пришвидшує те, як ви будете його використовувати, бо додає вам легкості та керованості. Звісно, цифрова приборка, на яку виводиться навігація через додаток Харлеївський, і ви можете використовувати карти і користуватися цим мотоциклом в максимально широкому діапазоні. Мотоцикли є в наявності як у салоні у Києві, так і в Дніпрі. Тож завітайте, приходьте, подивіться, поміряйте і визначте для себе, яка модифікація, яка модель Pan America вам взагалі підходить. Чи більш така пригодницька Pan America Special, чи більш комфортна і більш маневрена Pan America ST. Тож до зустрічі!